Скорпіони, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 3 по 15 лютого. До чого вам підготуватися, чим цей період вас порадує. Подивимось в плані кар'єри, фінансів і вашого особистого життя. В плані кар'єри двійка чаш. Угу. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так. Вау! А у вас тут прекрасна можливість, тут ви отримаєте фінанси, фінанси від вашого партнера, фінанси, якісь подарунки навіть можете отримувати. Також неочікувано для вас у вас можуть з'явитися якісь фінансові ресурси. Тобто від інших людей. Але ви тут цілком задоволені ситуацією. Для тих, хто в нас в пошуку роботи активному. Так. Тут може бути дуже велика конкуренція. Особливо десь там, куди ви дуже сильно хотіли, от там може у вас іти конкуренція велика, і там для вас буде місце закрите, тому що в когось будуть преференції, да, як то кажуть, по блату. Як би ви сильно не билися головою об стіну. Що ж вам робити тут? Іти далі, не втрачати впевненість в собі і просто йти далі, не сприймати це близько до серця. Ще краще не йти туди, куди ви вже знаєте наперед, та, що там у вас шансів мало. Ну, розчаруєтесь просто. Не йдіть складною дорогою, шукайте простішу. Для тих, хто в нас вже працює по найму. У вас тут можуть бути неочікувані зміни. Може бути для вас не дуже вигідно, ви будете хвилюватися. Може бути пов'язано з різними перевірками, звітністю, з нестабільністю фінансів, тобто заробітна плата може знизитися, або можуть прибратися якісь бонуси, власне, хотіла сказати, да, що просто кажуть, що от на цей місяць у вас там буде менша ставка, і ви нічого з цим робити не можете, просто хвилюєтесь, чи не закінчиться це все взагалі звільненням.
Ну, насправді може так бути. Особливо, якщо ви бачите, що вже корабль йде до дна, ваш час, щоб перескочити на інший корабль. Тобто не турбуйтеся завчасно, а просто приймайте певні міри безпеки. Так. І ще, знаєте, яка тут може бути ситуація, що ну, це в дуже малого процента людей, які це дивляться, може так бути, але тут можуть комусь запропонувати служебний роман в обмін на якісь плюшки на роботі. Тобто, що вас не торкнеться зменшення заробітної плати і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, це дуже маленький відсоток. Все ж таки маю це сказати. Для тих, хто в нас працює сам на себе як фрілансер. Так, у вас тут період досить таки продуктивний, багато замовлень, багато роботи, але якось так виходить, що вам не до роботи. Тобто тут трійка чаш, це про святкування, про зустрічі з друзями. Тобто десь ви будете працювати, а десь прям йде таке відчуття максимального розслабона у вас тут. Що ж, для тих, в кого свій бізнес. Тут у вас можуть бути складнощі, зараз кажу для тих, в кого бізнес разом з партнером або з людиною, якій ви занадто багато довіряєте, вашою правою рукою. Можуть бути складнощі, людина може вас підвести. Ви будете турбуватися, хвилюватися, як вам зберегти цей бізнес. Також можуть вам пропонувати не дуже вигідне для вас партнерство. Насправді, як би гарно воно там не звучало. В плані особистого життя. Десятка жезлів, якісь складнощі. Для тих, хто в нас наразі самотній. Ну, тут у вас ось прогнозований просто роман. Роман більше такого тілесного проявлення, тобто людина тут нічого серйозного від вас не хоче. Якщо вам потрібні ці емоції, ви можете спокійно в омут з головою, да, кидатися. Просто майте на увазі, що як би вам там красиво не співали, але від тої людини, з якою ви познайомитесь в цей період, нічого серйозного очікувати не варто.
Для тих, хто у нас в любовному трикутнику. У когось може бути незапланована вагітність. Будете думати, чи залишати, чи не залишати, що вам з цим всім робити. Ну, будете приймати вибір. Також, власне, питання дітей. Тобто там партнер може вам говорити, якщо ви коханець чи коханка, що він не може розлучитися, тому що там хоче, щоб підросли діти і так далі, і так далі. Просто майте на увазі, що це буде лише на певний період відмовка, а потім з'явиться якась інша, якась нова. Важко, важко в цьому союзі. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, ну це вже забагато, дивіться. Всі. Так, шестірка чаш, восьмірка чаш і вісьмірка жезлів. Тут вас може активно добиватися ваш партнер колишній. Навіть якщо ви вже зараз в стосунках, це може бути повернення колишніх. Також колишні вашого партнера, <laughs> нинішнього, можуть про себе нагадувати. А ще це може бути яка ситуація? Можуть бути певні ревнощі на основі оцього порівняння з минулим. Та? Тобто, якщо не хочете втрапити в якусь неприємну ситуацію з вашим партнером, не приносьте ваше минуле в нинішні стосунки, не порівнюйте особливо. Бо тут є така можливість. Ну, в когось це ще може бути прям такі складнощі в розумінні з партнером. Можете навіть думати про те, щоб розійтись. Для когось таке теж може бути актуально, але зрештою, якщо це такий союз, там, де вас люблять більше, аніж ви любите, то ви будете думати ще кілька разів, чи треба вам дійсно розходитись, чи зможете ви потім знайти ще одного такого партнера. Ну, я озвучую просто те, що є. В плані фінансів. Диявол. Диявол говорить не тільки про якісь там кредити чи ще щось, він ще говорить і про великі фінанси, коли на нас раптово звалюються якісь великі фінанси, і ми не знаємо, що з ними робити. <laughs> Або знаємо, да? І починаємо там їх швидко витрачати і так далі. Але це ще й фінансові зобов'язання певні. Виплати по кредитах, там, іпотеці, аліментах для когось.
Пажі, пажі, пажі. Тут можуть йти приємні подарунки навіть від тих людей, що ви не очікували. Що ці люди можуть якось вас фінансово підтримати. Тому дивіться, приймати вам такі подарунки чи ні. А ми з вами подивимось неочікуваність періоду. Ще можуть попросити в борг. Так, скорпіони. Так, якийсь конфлікт у вас тут. Що за конфлікт? На неочікувано може з'явитися, да? Будете хвилюватися стосовно цього конфлікту і захочете його вирішити. Буде скриватися якась таємниця, до якої ви готові не були. Що в нас тут карти скажуть як порада? А карти вам кажуть, не хвилюйтесь, не придумайте собі наперед проблем, бережіть своє здоров'я, тому що хвилювання – це лишні стреси. Турбуйтеся про своє здоров'я і про своє щастя. Будьте егоїстами. Окей? Домовились? Все. Люблю, цілую. Пока-пока.